Уявіть собі одну лише краплю води. Таку малу, що ви ледь її помічаєте. Але саме в цій краплі прихований цілий світ хімії. Вода здається простою, лише проста рідина, чи не так? Але насправді вона супергерой серед речовин. Вона може текти, замерзати у лід, перетворюватися на пару і підніматися в хмарах. Вона присутня у всьому – у наших тілах, у їжі, яку ми їмо, у погоді, яку ми бачимо. І все це можливе завдяки тому, як вода побудована на мікрорівні з атомів і молекул. У цьому фільмі ми зануримося у чарівний світ води. Ми з'ясуємо, чому вода поводиться так, як вона поводиться, що робить її такою унікальною і чому життя, яким ми його знаємо, не могло б існувати без неї. Вода. Це може здаватися очевидним. Ми п'ємо її, ми миємося нею і бачимо, як вона падає з неба у вигляді дощу. Але насправді вода є однією з найважливіших хімічних сполук на всій землі. Без води немає життя. Але чи замислювалися ви коли-небудь, як вода працює насправді? Не просто як вона виглядає чи відчувається, а як вона поводиться на молекулярному рівні. Що робить її такою особливою? У цьому фільмі ми детальніше розглянемо властивості води, як вона рухається в природі, у вічному кругообігу, і чому вона надзвичайно важлива для життя на землі. Добре, тепер буде трохи більше хімії, але тримайтеся, це не так складно, як здається. Кожна молекула води складається з трьох атомів, двох атомів Väte та одного атома Syre. Це записується як H два O, H для Väte, а O для Syre. Це називається Väte та Syre шведською. Тобто це хімічна формула води. Але є одна річ, яка робить воду особливою, і вона пов'язана з тим, як атом Syre і атоми Väte притягують електрони. Атом Syre трохи схожий на сильного учасника в перетягуванні канату. Він притягує електрони сильніше, ніж Väte. Це призводить до того, що електрони накопичуються ближче до Syre. Результат – молекула води стає трохи нерівномірною. Вона набуває плюсовий кінець та мінусовий кінець. Її називають полярною. Можна сказати, що вона функціонує трохи як магніт, з легко негативною стороною біля Syre та легко позитивною стороною біля Väte. І ця полярна форма, вона лежить в основі майже всього чарівного, що може робити вода. Але більше про це скоро.
Пам'ятаєте, що молекула води трохи схожа на магніт з плюсовим і мінусовим кінцем? Це змушує молекули води охоче злипатися одна з одною. Вони притягуються завдяки тому, що називається водневими зв'язками. І завдяки цим водневим зв'язкам вода отримує кілька справді класних суперсил. Одна з них – поверхневий натяг. Це називається ytspänning шведською. Це як невидима плівка на поверхні води, де молекули тримаються разом і не хочуть розпускатися. Саме тому деякі комахи, такі як кравці, насправді можуть ходити по воді, не тонеючи. Інша суперсила – капілярна дія. Це означає, що вода може лазити вгору по вузьких трубочках, як у соломинці або листку рослини. Вона ніби тягне за собою своїх друзів вгору, і це надзвичайно важливо для того, щоб рослини могли вбирати воду з ґрунту. Завдяки тому, що молекули води взаємно притягуються, вода набуває властивостей, що роблять життя можливим, як для кравців, так і для рослин, і для нас. Вода – це справжній хамелеон. Вона може змінювати свій вигляд залежно від температури. Ми називаємо це агрегатними формами. Це називається Aggregationsformer шведською. Вода існує у трьох формах – твердому, рідкому та газоподібному. Коли вона тверда, як лід, молекули влаштовані в акуратний візерунок, як пазл. Вони майже не рухаються, просто трошки тремтять на місці. Коли лід тане, вода стає рідкою. Тоді молекули рухаються більше, але все ще тримаються разом, як люди на танцювальному майданчику. Вони рухаються вільно, але зберігають контакт один з одним. І якщо ви доведете воду до кипіння, і вона почне бульбашитися та випаровуватися, тоді вона переходить у газ, тобто водяну пару. Тоді молекулам надається так багато енергії, що вони розлітаються в усі боки і більше не тримаються разом. Вони рухаються вільно і знаходяться далеко один від одного. Що змушує воду змінювати форму, називається фазовими переходами. Танення, кипіння, затвердіння та конденсація – це лише різні способи, за допомогою яких молекули води змінюють своє положення та енергію. І знаєте що? Ці фазові переходи є частиною ще чогось більшого, а саме водного кругообігу. Але про це ми поговоримо скоро. Вода – це дещо загадкове. Вона поводиться не як інші речовини. І це, власне, насправді добре. Зазвичай речовини стають щільнішими, коли вони затверджують. Вони стискаються і стають важчими. Але вода, вона робить навпаки. Коли вода замерзає, молекули влаштовуються в кристалічну решітку, майже як сніжинки. Їх розділяють водневі зв'язки, що створюють невеликі порожнини між молекулами. Результат? Лід має нижчу щільність, ніж рідка вода.
Оксейдо, да? І тому плаває. Це може здатися дрібницею, але в природі це має величезне значення. Взимку озера та моря замерзають зверху вниз. Це означає, що лід утворює захисну кришку. Під цією кришкою вода залишається рідкою, навіть коли холодно. Риби, жаби, водні рослини – усе, що живе там, отримує шанс пережити зиму. Але уявіть, якби лід, замість того, щоб плавати, потонув. Тоді озера замерзали б знизу вгору, шар за шаром, поки вся вода не була б замерзла. Жодне життя не могло б вижити. Тож те, що лід плаває, це не просто кумедний фокус з кубиком льоду у склянці. Це справжній рятівник екосистем. Це геніальна конструкція природи. І це ще одне доказ того, що вода не просто звичайна, вона абсолютно надзвичайна. Уявіть, що склянка води, яку ви п'єте зараз, могла бути сніжинкою в Гімалаях, дощем над Амазонкою або навіть частиною айсберга тисячу років тому. Як це можливо? Саме завдяки водному кругообігу. Це називається kretslopp шведською. Вода на землі перебуває в постійному русі. Вона обертається, обертається у вічному кругообігу, що приводиться в дію сонцем. Все починається з випаровування. Сонце нагріває океани, озера та землю. І тоді вода перетворюється на невидиму водяну пару, що піднімається в повітря. Високо в атмосфері водяна пара охолоджується. Тоді відбувається конденсація, вона формує маленькі краплинки, які збираються в хмари. Коли хмари стають важкими та насиченими водою, вода знову випадає у вигляді опадів, тобто дощу, снігу або граду. Але на цьому не закінчується. Частина води стікає назад до озер та океанів, тоді як інша вбирається в ґрунт, як підземні води. Рослини вбирають її, і через транспірацію вода знову піднімається в повітря. І тоді все починається заново. Це означає, що та сама вода циркулює на землі знову і знову. Те, що ми маємо, це те, що отримуємо. Саме тому так важливо піклуватися про неї. Вода – це не лише те, що ми п'ємо, вона також є майстром у розчиненні речей. Насправді, вона настільки ефективна, що її називають універсальним розчинником. Але що це означає? Це означає, що вода може розчиняти безліч різних речовин. І це можливо завдяки тому, що молекула води є полярною. Вона має заряджену сторону, яка притягує інші заряджені частинки.
Наприклад, коли ви додаєте сіль у склянку води, відбувається магія. Сіль розкладається на іони, натрієві іони та хлоридні іони, які вільно кружляють у воді. Це ніби молекули води проникають і обіймають кожну маленьку іонну частинку. Те саме стосується цукру або алкоголю. Вони теж є полярними, і тому вода може розчиняти їх теж. Це називається полер шведською. Але у води є свої межі. Спробуйте додати олію, і ви одразу побачите, що вони не змішуються. Це тому, що олія не має заряджених частин. Вона є ополярною, і вода не любить спілкуватися з такими речовинами. Це називається ополяр шведською, наче змішувати кетчуп із піском. Але чому це важливо? Тому що наше тіло залежить від цього. Живильні речовини, солі, кисень – усе це має мати можливість переміщатися крізь тіло. І воно це робить за допомогою води. Без здатності води розчиняти речовини тіло не могло б функціонувати. Це наша внутрішня транспортна автомагістраль. Якщо є щось, що вам справді варто запам'ятати з усього, що ми сказали про воду, то це наступне. Без води немає життя. Людське тіло складається приблизно на шістдесят відсотків з води. Це не лише те, що ми п'ємо, це те, ким ми є. Вода в тілі транспортує поживні речовини до клітин, допомагає регулювати температуру тіла та виводить відходи. Ви потовиділяєтеся, ви ссали, ви видихаєте водяну пару щодня. Але це стосується не лише людей. Усі живі організми залежать від води. Рослини потребують її для проведення фотосинтезу, тобто для створення власної їжі та кисню для нас. У суспільстві ми використовуємо воду майже для всього. Ми п'ємо її, вирощуємо з нею, виробляємо електроенергію, використовуємо її в промисловості та на фабриках. Але хоча здається, що вода є всюдисущою, чиста свіжа вода є дефіцитною у багатьох місцях світу. Люди проходять кілометри, щоб добути воду, тварини спраглі, урожаї висихають. Тож вода – це не просто само собою зрозуміла річ, це ресурс, який ми повинні розуміти і захищати. Чиста вода не завжди є тим, про що ми думаємо, але вона насправді вимагає багато зусиль. Коли ми спускаємо воду, приймаємо душ або миємо посуд, вона потрапляє до очисної станції. Це називається Reningsverk шведською. Там вона очищується у кілька етапів, перш ніж бути випущеною назад у природу. Спочатку відбувається механічне очищення. Тут видаляється велике сміття, як туалетний папір, пластик та пісок. Це працює приблизно як величезне сито. Потім настає хімічне очищення.
Тут додаються речовини, що зв'язуються з забрудненнями, такими як фосфати, речовини, які інакше можуть збагачувати озера та призводити до цвітіння водоростей. Нарешті відбувається біологічне очищення. Тут бактерії допомагають розкладати органічні речовини, тобто те, що надходить від залишків їжі, сечі та екскрементів. Те, що залишається, називається осадом. Його утилізують, а вода, що залишається, є достатньо чистою, щоб бути випущеною назад у природу. Тож, коли ви спускаєте воду в туалеті, насправді починається складна подорож, щоб вода могла бути використана знову. Водний кругообіг продовжується з невеликою допомогою від людини. Можливо, здається, що Земля має необмежену кількість води – сині океани, дощ, озера та айсберги. Але правда така, що майже вся вода на Землі недоступна для нас, людей. дев'яносто сім відсотків всієї води – це солона вода, яка знаходиться в океанах, але її неможливо пити безпосередньо. Лише три відсотки – це прісна вода, і більшість з неї заморожена в льодах та льодовиках або схована глибоко в ґрунті, як підземні води. Те, до чого ми фактично маємо доступ, озера, річки та вологість повітря – це лише крихітна частина. Це означає, що вода, яку ми використовуємо щодня для пиття, вирощування їжі, виробництва речей, є дуже маленьким і цінним ресурсом. Ми повинні її захищати, не марнувати, не забруднювати, адже у нас є лише одна планета і лише одна спільна вода. Тепер ви дізналися, чому вода – це набагато більше, ніж просто напій у склянці. Ви знаєте, як вона побудована, з її особливою полярною формою, яка змушує молекули притягуватися одна до одної, як маленькі магніти. Ви відкрили для себе суперсили води, поверхневий натяг, капілярну дію та те, що лід насправді плаває, властивості, які роблять життя можливим на землі. Ви бачили, як вода може змінювати форму та подорожувати по всій планеті у вічному кругообігу, від океанів до хмар, до дощу і знову назад. Тепер ви також знаєте, що вода – це майстер у розчиненні речовин і що вона є вирішальною для нормального функціонування тіла та життя природи. І, можливо, найголовніше, ви розумієте, що чиста вода – це обмежений і цінний ресурс. Те, про що всі ми повинні піклуватися, адже без води немає життя.